Вирощування грибів удома – справа не нова, але з кожним роком вона привертає все більше уваги. І не дивно, адже гриби – це не лише смачний і поживний продукт, а й справжнє джерело користі для сімейного столу. У сільських родинах, де завжди цінували натуральну їжу, свіже молоко й городину, гриби займають особливе місце. Вони додають різноманіття до раціону, а головне, їх можна вирощувати самостійно, не залежачи від сезону і ринку. Це означає, що навіть узимку можна мати власні шампіньйони або вешенки, вирощені своїми руками без жодної хімії. Часто люди думають, що вирощування грибів – це щось складне, мовляв, потрібно мати теплицю, спеціальні приміщення або дорогі матеріали. Насправді все набагато простіше. Головне – зрозуміти, що грибам, як і будь-яким живим істотам, потрібні свої умови – тепло, волога, темрява і поживний субстрат. Якщо все це є, урожай гарантовано. Навіть у звичайному підвалі, коморі, старому сараї чи навіть у великій картонній коробці можна створити грибне господарство. Для початку потрібно лише бажання, трохи терпіння і правильна інформація, яку можна перевірити на практиці. У наш час багато господарів шукають способи заробітку або принаймні самозабезпечення без великих витрат. Гриби – саме той варіант, що дозволяє поєднати користь і простоту. Для прикладу, щоб виростити шампіньйони чи вешенки, не потрібно ні хімічних добавок, ні особливих знань. Достатньо мати грибницю, міцелій, підготований субстрат, підтримувати стабільну вологість і температуру, і вже через кілька тижнів можна збирати перший урожай. А якщо все зроблено правильно, грибниця даватиме нові хвилі плодів ще кілька місяців поспіль. Для сільських людей така справа може стати не лише джерелом їжі, а й добрим підмогою до сімейного бюджету. Продавати гриби на місцевому ринку або знайомим – це реальна можливість мати додатковий заробіток. Гриби завжди користуються попитом, особливо коли вони чисті, без хімії, свіжозібрані. Тож вирощування вдома – це не лише про самозабезпечення, а й про можливість стати малим господарем, який виробляє якісний продукт. Крім того, вирощування грибів – це процес, який приносить задоволення. Є щось особливе в тому, щоб спостерігати, як із білих ниточок міцелію поступово з'являються маленькі капелюшки, що з кожним днем ростуть, ніби живуть своїм спокійним життям. Це нагадує садівництво, тільки без бур'янів і без щоденного перекопування землі. Гриби ростуть тихо, у вологому повітрі, без сонця, ніби під землею. А коли настає час збору, радості не менше, ніж після першого врожаю картоплі чи огірків.
Ще одна важлива перевага – доступність матеріалів. Для грибів не треба купувати дорогі добрива. Вони ростуть на тому, що є в кожному господарстві: тирса, солома, залишки кукурудзяних стебел, лушпиння від зерна, навіть кавова гуща. Це все чудовий субстрат для розвитку грибниці. Отже, замість того, щоб спалювати відходи або викидати їх, можна дати їм друге життя, перетворити на поживне середовище для грибів. Так природа сама підказує, як використовувати все раціонально, без шкоди і зайвих витрат. Чому ця тема важлива саме для селянина чи власника приватного будинку? Бо тут усе є для успішного грибного господарства. Простір, матеріали, стабільна температура в підвалі або коморі, можливість працювати своїми руками і, головне, любов до землі та природних речей, без яких нічого не росте. Якщо в місті людина шукає готові набори або купує все в магазині, то в селі більшість можна зробити самостійно. Навіть грибницю досвідчені господарі навчилися розводити власноруч, використовуючи старі шапки грибів і чисту солому. У вирощуванні грибів є ще одна особлива привабливість – воно не залежить від погоди. Дощ чи спека, сніг чи вітер – гриби ростуть собі у спокої, якщо їм створити правильні умови. Це велика перевага перед городом, де все залежить від клімату. Тому грибне господарство може стати стабільною справою на всі пори року. Дехто вирощує гриби лише для власної сім'ї, інші ж з часом розширюються і роблять з цього маленький бізнес. Але для кожного початок однаковий – зрозуміння, що гриби можна виростити просто вдома, без теплиць, без складних технологій, без страху зробити щось не так. Варто лише раз спробувати, щоб побачити, що це справді можливо. Перші спроби іноді бувають невдалими – надто сухо, надто холодно або занадто багато світла. Але з досвідом приходить розуміння, як створити потрібний мікроклімат. І тоді грибниця віддячить сторицею. Тож вирощування грибів – це не просто спосіб мати їжу. Це справжнє ремесло, яке поєднує спостережливість, терпіння і любов до природного життя. Саме тому все більше людей повертаються до цієї справи, відкриваючи для себе просту, але надзвичайно корисну науку. Як зробити так, щоб гриби ростили постійно, цілий рік, прямо у своєму домі. Щоб гриби росли вдома постійно, потрібно не лише мати бажання, а й розуміти, як створити для них правильні умови. Це не важко, але кожна дрібниця має значення.
Починати треба з вибору грибів. Найпоширеніші для домашнього вирощування – це шампіньйони та вешенки. Вони невибагливі, швидко ростуть і не потребують особливих приміщень. Для початківця це найкращий варіант. Якщо справи підуть добре, згодом можна спробувати й інші види, наприклад, гливу рожеву чи навіть шиїтаке. Але все починається з основ – підготовки субстрату, вибору ємностей і підтримання правильного мікроклімату. Основою для росту грибів є субстрат, поживне, поживне середовище, у якому розвивається грибниця. Для вешенок добре підходить солома, тирса, лушпиння від соняшнику або навіть кукурудзяні качани, подрібнені на шматочки. Усе це є в кожному господарстві, треба тільки висушити і подрібнити. Перед тим, як засівати міцелієм, субстрат потрібно обов'язково підготувати, пропарити або залити окропом, щоб знищити цвіль і шкідливі мікроорганізми. Це найважливіший етап. Якщо зробити його недбало, грибниця може загинути або її з'їсть цвіль. Тому краще не шкодувати часу і гарно прогріти субстрат. Дехто використовує для цього металеву бочку чи відро, накриваючи зверху мішковиною, щоб пара рівномірно прогріла всю масу. Після обробки треба дати субстрату вистигнути і трохи підсохнути, щоб він був вологий, але не мокрий. Далі йде засівання міцелієм, тобто грибною розсадою. Міцелій продається у вигляді зерен або щільних блоків. Його можна придбати у спеціалізованих магазинах чи у тих, хто вже займається грибами. Для першого разу краще купити готовий, щоб не морочити голову з розведенням. Коли субстрат охолоне до кімнатної температури, його змішують з міцелієм або насипають шарами, шар субстрату, шар міцелію, знову субстрат і так доверху. Потім усе щільно утрамбовують у ємність. Щодо контейнерів, то тут підходить майже все, що є під рукою: пластикові відра, мішки з-під цукру, старі дерев'яні ящики, навіть обрізані пляшки або контейнери для зберігання овочів. Головне, щоб ємність була чистою і мала кілька отворів для повітря. Гриби не люблять застою вологи, тому потрібно, щоб повітря обмінювалося. Якщо використовуєте поліетиленові мішки, то робіть у них невеликі дірочки. Саме з них потім з'являться плодові тіла. Коли все готово, мішки або ящики ставлять у темне, тепле місце. Ідеальна температура для росту міцелію від плюс двадцяти до плюс ста двадцяти п'яти градусів. У цей період важливо не турбувати грибницю, не відкривати, не пересувати і не сушити повітря.
Через два тижні міцелій розростається, заповнюючи весь субстрат білими нитками. Це ознака того, що все йде як треба. Далі температуру знижують до плюс шістнадцяти-вісімнадцяти градусів і починають поступово відкривати доступ до світла. Не прямого сонця, а розсіяного денного освітлення або лампи. Цього цілком достатньо, щоб гриби почали плодоносити. Вологість повітря – окрема тема. Без неї нічого не вийде. Оптимально близько вісімдесят п'ять до дев'яноста відсотків. Якщо в приміщенні сухо, можна ставити відро з водою, оприскувати стіни чи мішки пульверизатором або навіть постелити на підлогу мокрі ганчірки. Головне – не лити воду прямо на гриби, бо вони почнуть загнивати. У старих сільських хатах часто використовують простий спосіб. Кладуть піддони з мокрою тирсою або піском, що утримує вологу. Так можна підтримувати стабільний мікроклімат без будь-яких приладів. Через кілька тижнів після засіву з'являються перші маленькі грибочки. Це завжди радісний момент, видно, що праця не марна. На цьому етапі потрібно особливо стежити за вологістю і провітрюванням. Якщо повітря застоюється, з'являється затхлість, і гриби можуть зупинити ріст. Тому щодня треба хоча б на кілька хвилин відкривати двері або вікно, щоб пустити свіже повітря. Але не допускати протягів, вони шкідливі для ніжної грибниці. Ще один важливий момент – стабільність умов. Гриби не люблять різких перепадів температури або світла. Тому якщо господарство розташоване, скажімо, у підвалі, там потрібно стежити, щоб не було коливань вологості чи сильних потоків холодного повітря. У деяких селах люди спеціально утеплюють старі погреби, щоб мати однакову температуру цілий рік. Це дозволяє вирощувати гриби постійно, хвиля за хвилею. Після збору першого врожаю грибницю не викидають, її просто злегка зволожують і дають кілька днів спокою. Потім починається нова хвиля плодоношення, і так кілька разів поспіль. Усе це здається дрібницями, але саме з них складається успіх. Якщо підготувати субстрат абияк, буде цвіль. Якщо не стежити за вологістю, грибниця засохне. Якщо занадто жарко, гриби пожовтіють і зіпсуються. Але якщо все зробити з розумом, то навіть без жодної теплиці можна мати свої гриби цілий рік. У селі для цього все є: прохолодне приміщення, вода, тирса, солома і, головне, бажання працювати своїми руками. Коли грибниця вже працює стабільно, можна розширюватися. Дехто ставить кілька ярусів поличок, інші використовують старі холодильники чи комори.
Міцелій можна розводити з власних грибів, щоб не купувати щоразу новий. Це не складно. Достатньо відібрати здоровий гриб, відрізати шматочок ніжки і покласти в чисте зерно або солому. Через певний час воно заросте білими нитками і вийде новий посівний матеріал. Так господар повністю переходить на свій цикл від підготовки до збору врожаю. Отже, головне правило вирощування грибів удома – не поспішати, все робити з розумом і чистотою. Гриби – живі організми, і вони добре відчувають ставлення людини. Якщо дати їм затишок, вологу і спокій, вони віддячать щедро. І тоді у вас завжди будуть свіжі гриби. Без теплиці, без хімії, без великих витрат, але з великим задоволенням від власної праці. У кожному селі знайдеться хтось, хто колись пробував вирощувати гриби по-старому, без термометрів, без таблиць, а лише за власним відчуттям. Раніше господарі не мали ні спеціальних інструкцій, ні міцелію з магазинів, але все одно отримували врожаї. Як? Та просто користувалися тим, що підказувала природа. У старих хатах чи льохах, де завжди прохолодно й волого, люди кидали шматки перегною, солому або залишки старих грибів, і через деякий час на цих місцях починали з'являтися свіжі шапки. Так вирощували гриби наші діди, без науки, але з розумінням. Усе трималося на спостереженні, терпінні та досвіді, що передавався від одного покоління до іншого. Колись у багатьох дворах було заведено сушити або солити гриби, але деякі господині зберігали й грибні рештки, зрізані ніжки, старі капелюшки. Вони розмочували їх у воді, розтирали, а потім виливали цю рідину на купу старого гною, листя або соломи. Там, у затінку, за кілька тижнів починали проростати нові гриби. Цей метод і сьогодні працює, тільки тепер ми називаємо його розведенням міцелію з природного матеріалу. У старих селах люди просто казали: гриб сіється сам. І справді варто лише дати йому вологу, тінь і тепло, він росте ніби живий. Є багато народних способів, які й нині допомагають тим, хто хоче обійтися без хімії і складних матеріалів. Наприклад, для підготовки субстрату замість окропу можна використовувати настій кропиви чи деревного попелу. А це природний антисептик, що запобігає появі цвілі. Або ще старий спосіб: перед засівом солому тримають добу в воді з невеликою кількістю кухонної солі. Вона також пригнічує шкідливі бактерії, але не шкодить грибниці. Такі прості хитрощі дають змогу зробити все по-селянськи, але з надійним результатом.
Раніше люди часто вирощували гриби прямо у старих погребах чи ямах для картоплі. Вони й досі чудово підходять для цього. Температура там тримається постійна, а вологість висока. У деяких господарствах можна й зараз побачити, як у кутку підвалу стоять мішки з соломою, а з них виглядають сіренькі шапочки вешенок. Господар тільки час від часу обприскує водою і через кілька днів збирає свіжий врожай. І це не просто економія. Є щось особливо приємне в тому, щоб мати своє, вирощене руками, без сторонньої допомоги. Сучасні методи стали зручнішими, але суть залишилася та сама. Сьогодні господар може купити готовий блок із міцелієм, поставити його в будь-якому приміщенні, підтримувати вологість і через два тижні збирати гриби. Здавалося б, просто розпакував і чекає урожаю. Але ті, хто має досвід, знають, навіть у цьому потрібен догляд, увага і певна душа. Гриб не рослина, яку можна підгодувати мінеральними добривами. Він росте лише тоді, коли відчуває живе середовище, справжнє тепло, вологу, свіже повітря. Тому, як і колись, найкращі господарі покладаються не тільки на інструкції, а й на своє відчуття, коли зволожити, коли провітрити, коли залишити грибницю у спокої. У старі часи гриби часто вирощували на колодах. У лісі або на подвір'ї господар вибирав старі поліна з осики чи тополі, висвердлював у них отвори і вставляв туди шматочки грибниці з дикорослих грибів. Потім поліна ставили у вологому місці під деревами чи біля паркану і накривали мішковиною. Через кілька місяців із отворів починали рости гриби. Цей спосіб і сьогодні актуальний – природний, екологічний і довговічний. Колоди можуть плодоносити кілька років поспіль. Особливо добре росте так вешенка, її міцелій швидко розростається у деревині. Це приклад того, як старі методи цілком поєднуються із сучасними знаннями. Ще одна народна хитрість – використання кавової гущі. Раніше її, звісно, не мали у великих кількостях, але нині це чудовий і доступний матеріал. У містах люди викидають її, а на селі вона може стати поживним субстратом. Якщо змішати гущу з тирсою або соломою і засіяти міцелієм, гриби ростуть дуже швидко. І ніякої хімії не потрібно. Так само добре працює і кукурудзяне лушпиння, яке після обмолоту лишається в кожному дворі. Усе, що колись викидали, тепер може приносити користь. Багато господарів згадують, як ще у сімдесятих-вісімдесятих роках грибницю тримали у погребах, просто на полицях.
Після збору врожаю залишки субстрату не викидали, а висипали під дерева. Там через певний час знову виростали гриби. Так природа сама підтримувала цикл життя. І сьогодні цей принцип можна використовувати вдома. Наприклад, після кількох хвиль плодоношення стару грибницю не потрібно знищувати, її можна розсипати у саду, під яблуні або біля огорожі. Якщо місце вологе і затінене, то гриби знову проростуть. Таким чином можна створити справжній грибний куточок біля хати, який сам оновлюється з року в рік. Є ще одна давня порада, яку знають старі грибники: не поспішай збирати перші гриби надто рано. Якщо дати їм трохи дозріти, грибниця стає міцнішою і надалі дає більші врожаї. Це як із городом, поспіх лише шкодить. І навпаки, коли зрізати гриби акуратно, не пошкоджуючи нижню частину, на тому самому місці через кілька днів виростуть нові. Так, з одного мішка або блока можна зібрати кілька хвиль без додаткових витрат. Отже, народний досвід і сучасні методи не суперечать одне одному, а доповнюють. Колись усе робилося на відчуття, на запах вологи, на колір соломи, на прохолоду підвалу. Тепер ми маємо термометри і гігрометри, але суть лишається. Треба створити живу рівновагу між вологою, теплом і спокоєм. Тоді гриби ростуть самі, без хімії, без шуму, мовчки, як у лісі після дощу. І коли дивишся на них, відчуваєш, що ця проста справа не просто господарство, а продовження давньої селянської мудрості – виростити своє, натуральне, чисте й потрібне для родини. Коли господар уже спробував вирощувати гриби і побачив перший результат, приходить розуміння – це справа, яку можна налагодити на постійній основі. Головне – не залишати все на випадок і не чекати, що грибниця сама буде давати врожаї без догляду. Як і будь-яка жива система, вона потребує уваги. Щоб мати гриби цілий рік, треба планувати процес наперед, тримати порядок у роботі і дотримуватись простих, але перевірених правил. Це зовсім не важко, якщо розуміти послідовність дій і знати, що кожен етап має свій час і призначення. Після того, як зібрано перший урожай, субстрат не слід одразу викидати. Дайте грибниці трохи відпочити, кілька днів без поливу, а потім знову легке зволоження. Це дозволяє запустити нову хвилю плодоношення. З одного мішка або контейнера можна отримати три-чотири врожаї поспіль, а іноді й більше, якщо умови стабільні.
Коли ж грибниця вичерпує сили, старий субстрат можна винести на подвір'я, розсипати під кущами або деревами. Він стане чудовим органічним добривом, а подекуди навіть дасть нові дикі гриби. Так цикл завершується природно, без відходів і шкоди довкіллю. Щоб забезпечити безперервне вирощування, варто мати кілька партій грибниці, засіяних із різницею у два-три тижні. Тоді, поки один блок плодоносить, другий дозріває, а третій тільки готується до росту. Такий простий графік дозволяє збирати свіжі гриби постійно. Це особливо зручно для родини, завжди є свіжа їжа до столу. А якщо господар займається продажем, то це стабільність, не буде перерв і порожніх днів на ринку. Гриби можна пропонувати щотижня, що робить господарство більш надійним і прибутковим. Температура й вологість – дві умови, які потрібно підтримувати без різких коливань. Влітку гриби можна тримати в підвалі або коморі, де прохолодно, узимку в утепленому сараї або навіть у кутку кухні, якщо там не надто сухо. Для регулювання вологості не обов'язково купувати зволожувач. Достатньо відра з водою або мокрих ганчірок. Усе має бути природно, без надлишків. Гриби не люблять ні спеки, ні холоду. Тому варто пам'ятати, якщо людині комфортно в приміщенні, то і грибам буде добре. Ще одна порада – стежити за чистотою. Пил, затхле повітря або залишки старого субстрату можуть призвести до цвілі. Коли змінюєте партію грибниці, приміщення краще провітрити, а стіни й полиці протерти звичайним розчином соди чи оцту. Не потрібна ніяка хімія. Гриби дуже чутливі до сторонніх запахів. Вони добре ростуть у простоті, коли все чисто й охайно. Це правило перевірене не одним поколінням господарів. Якщо ж хтось хоче перейти з домашнього вирощування на трохи більші обсяги, теж не варто поспішати. Спершу треба вивчити, скільки грибів родина реально споживає, скільки можна продати, а вже потім розширювати площу. Найкращий шлях – поступово. Почати з кількох мішків, потім додати ще, а далі організувати невелике грибне приміщення. Там можна зробити полиці в кілька ярусів, щоб ефективно використовувати місце. Для освітлення досить звичайної лампи, а для контролю вологості – простого термометра і пляшки з розпилювачем. Усе доступне і зрозуміле, без складних механізмів. У вирощуванні грибів важливо не забувати й про саму людину.
Ця справа вчить терпінню, уважності, навіть певної філософії. Коли щодня заходиш у своє маленьке грибне господарство і бачиш, як повільно ростуть плодові тіла, як вони тягнуться до світла, відчуваєш спокій. У тиші, серед вологого повітря, грибниця ніби дихає разом із господарем. Цей процес дає особливе задоволення, яке розуміють тільки ті, хто вирощує щось своїми руками. Це не фабрика, не бізнес у чистому вигляді, а праця, що повертає до природи, до простоти й гармонії. Щоб гриби росли без перерви, варто раз на кілька місяців оновлювати частину субстрату або повністю замінювати старі блоки. Свіжий матеріал швидко приймає міцелій, а це забезпечує постійне плодоношення. Важливо також не пересушувати повітря. Іноді навіть невеликий протяг може зіпсувати партію, тому приміщення має бути тихим, захищеним від різких вітрів. І хоч здається, що це дрібниці, саме вони визначають успіх. Як казали старі господарі, гриб любить мир і спокій. У сучасних умовах можна пристосувати будь-яке приміщення – старий льох, гараж, навіть комору. Якщо є бажання, то виростити гриби можна хоч у пластикових ящиках на балконі. І не потрібно жодної хімії. Природна волога, тепло людського житла, правильна підготовка субстрату – цього вистачає, щоб мати постійний урожай. З часом люди починають відчувати грибницю, ніби живу істоту. Коли їй бракує води, коли треба прохолоди. Це приходить із досвідом, але кожен може навчитися. На завершення можна сказати одне: вирощування грибів удома – це проста, але вдячна справа. Вона не потребує великих грошей чи спеціальної освіти, лише уваги і любові до праці. Якщо дотримуватись чистоти, підтримувати тепло і вологу, все вдасться. І тоді гриби ростимуть постійно, тихо, без поспіху, даруючи господарю не лише їжу, а й відчуття радості від власних рук. Бо кожен, хто хоч раз зібрав свої гриби, знає, ніде вони не такі смачні, як ті, що виросли вдома, у спокої з любов'ю і без жодної хімії.